Наш наступний репортаж з-під Волновахи. Тут дислокується сімдесят друга механізована бригада. Терористи продовжують стріляти до їхніх позицій всього кілька кілометрів. Та українські бійці надійно тримають південний напрям фронту. Нині це чи не головне завдання, бо найманці вже відкрито заявляють, будь-коли можуть почати наступ на Маріуполь. Ворог не пройде, обіцяють українські воїни. Бійців сімдесят другої навідав наш Тарас Корніюк.
Доїхати туди, де служать військові сімдесят другої окремої механізованої бригади, можна лише на так званій таблиці, машині підвищеної прохідності. Наша позиція замаскована посеред звичайної лісосмуги. Із настанням весни погода не змінилась. Тут, як і раніше, вітер пронизує до кісток, а під ногами болото.
Умови дійсно тяжкі, дійсно, болото зараз, як кажуть, по вуха. В цих умовах дійсно стають чоловіками.
Гріються чоловіки під землею гарячим чаєм. Данило готує обід, після чого знову на бойове чергування.
Яичница будет с цибулькой, ну, шкварками, получается, с салом полагается.
Звідси до позицій бойовиків кілька кілометрів. Пильності не можна втрачати ні на секунду. Наші військові знають, проти кого доведеться воювати, якщо таке хитке перемир'я все ж порушиться. Один із бойовиків, якого взяли в полон, зізнався, хто маскується під виглядом місцевих терористів.
Перед нами в населенных пунктах стоит так называемое подразделение «Рязань». Дальше те подразделения, которые стоят в других населенных пунктах, скажем так, во втором эшелоне, в них очень много наемников с России. Инспекцию их позиций проводят российские генералы.
Цього песика ми знайшли на окраїні села. Був маленький, брудний, трясся.
Андрію Кизило лише двадцять один рік. З академії сухопутних військ відразу на фронт. Командував підрозділом під час боїв за один із населених пунктів поблизу Волновахи. Поставлене завдання виконав без втрат.
Ну, перша мотивація – це захист батьківщини своєї. А друга – це якщо не ми, то нас.
На таких офіцерах триматиметься наша армія в майбутньому, каже комбат Валерій Гуць. Та додає, частина тих мобілізованих, які мають право покинути військо після року служби, все ж лишаються на фронті.
Понимая, что их боевой опыт очень сильно сейчас необходим во время ведения боевых действий, которые могут, все это прекрасно понимают, возобновиться.
Центром Волновахи їдуть гради. Таким чином військові сімдесят другої бригади виконують мінські домовленості та відводять важку техніку з передової лінії фронту.
Відповідні дні та визначені терміни ми виводимо техніку.
Заступник командира бригади Олександр Самарський каже, бойовики лише імітують відвід техніки. Порушуючи перемир'я, протитанковими керованими ракетами розстрілюють наші автомобілі.
По техніці, яка розвозить боєприпаси або їжу для особового складу, уражають ПТУРа. Сьогоднішній день у нас три поранених, три військовослужбовця. Позавчора у мене було два поранених і один загиблий.
Із Донецької області Тарас Корніюк, Євген Задоя та Юрій Галушко. Факти I C T V.